У Вінниці триває чистка нечистот, які містяни зливають у туалети. Працівники комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» працюють по вулиці Станіславського, прочищаючи колодязі та 500 метрів каналізаційного колектору. На сьогодні вже прочистили 5 колодязів, витягнувши з кожного по 200 кілограмів сміття. Процедура розпочинається з механічного прочищення. А саме лопатою та спеціальним уловлювачем працівники водоканалу витягують відром все добро та промивають каналопромивочною машиною. Процедура повторюється до тих пір, поки колодязь не стане чистим. Після закінчення робіт по вулиці Станіславського очищувати труби розпочнуть по частині вулиці Айвазовського та Київської.
Робимо це для того, аби у людей не так часто забивало каналізацію і, звісно, нагадуємо про необхідність дотримання елементарних правил у користуванні власною каналізацією, аби нашим фахівцям не додавалося роботи на таких складних об'єктах.